Вітаю, друзі! І сьогодні, в свій день народження, я хочу зняти цей ролик про себе. І ще багато чого хочу досягти. За свій 51 рік я можу ще вже чимсь похизуватися.
Я вже така трошки набула мудрості, що можу щось навіть і порадити.
Але знаєте, сьогодні мій фільм не про це. Я дякую перше своїм батькам, що вони дали мені не просто життя, а щасливе життя. Так, я по життю везунчик і дуже щаслива людина. Я їм бажаю здоров'я, я їх безмежно люблю, безмежно. І знаєте, головне, я вдячна своїм батькам за те, що вони вчили мене жити, до всього людського відноситись з повагою і любов'ю. І вони мене оточували своєю любов'ю, вони мене навчили вчитися завжди, самоудосконалюватись. А ще, знаєте, я пишаюсь своїми дітьми. Вони для мене діти, хоч це окрема сім'я, вони дуже багато чого мене навчили за цей рік. Дочка особливо, вона мене вчила не просто радіти, а бути впевненою. А вже мала народилась та вчить мене просто радіти життю без ніяких вимог. Діти вміють безумовно любити цей світ. Вони не здивуються нічим, вони вважають, що цей світ належить їм. І вони цьому нас вчать. Прийняти цей світ як свій і любити їх як своє.
І цьому вчать мене мої діти. І оточують мене своєю любов'ю і турботою так само. Тому я пишаюсь своїми дітьми.
І ще я маю команду, я маю таку підтримку від спонсорів, я маю таких друзів, які подарували мені життя і мій бізнес, моя робота. І тому я дуже вдячна кожному, хто мене підтримує в цій моїй справі. А ще у мене багато друзів, співрозмовників на Фейсбуці, в соцмережах, в житті. І я кожному так само вдячна. Я кожному, кожному так само вдячна і люблю. І ціную кожного, тому що просто, чесно, я люблю життя, я люблю друзів, я люблю людей. І бережіть, бережіть, я бажаю всім, бережіть своє життя, бережіть життя людей, які поруч з вами. І ви знаєте, наберіться сміливості і знімайте про себе свої фільми, пишайтесь собою, будьте впевненими і будьте коханими. Саме головне. Миру нам!